Як тебе справи?
Добре, матусь, мені потрібна твоя допомога.
Для тебе все, що скажеш.
Мені потрібно файл з комп'ютера по пошті надіслати.
Може, краще я тобі комп'ютер по пошті надішлю?
Ні, матусь, я в Європі на конференції, а потрібний файл залишився в домашньому комп'ютері.
Де? Щоб ти мені здоровенька була. Алло.
Мама, не кидай слухавку, я буду тобі допомагати.
Допомагати будеш? Ну я валеріанку візьму.
Мама, для початку потрібно включити комп'ютер.
Ще й комп'ютер включити, ну і валідол також буде потрібен.
Мама, не хвилюйся так сильно, я б сама це все зробила, але в мене не відкритий видалений доступ і мій IP не коннекться через проксі сервер.
З ким ти тільки що розмовляла?
З тобою, а що?
Ти все-таки куриш ту травку?
Ні, мам, давай відкриємо комп'ютер.
Легко сказати відкрити його. А як його відкрити?
Там треба кришечку потягнути.
А коли я кришечку тягну, він повинен скрипіти?
Ні, мам, вона не повинна скрипіти, з другої сторони потяни.
О, відкрилося.
Відкрилось? Умнічка. Тепер треба його включити.
А як його включити?
Там спеціальна кнопочка є.
Аня, тут кнопок багато.
Твоя кнопка без напису.
Не виходить.
Не виходить? Твоя кнопка справа вверху.
О, включився.
Включилась? Дивись, тепер в комп'ютері є такі жовті значки. Це називається папки. Отакі папки ти бачиш.
А, я бачу папку 3 ікса і бачу папку робота.
Тобі потрібна робота.
Це мені потрібна робота? Я на пенсії, навіщо мені ця робота?
Мама, папка робота, відкрий її.
А як її відкрити?
Бачиш на столі мишку?
Аня, ти все-таки куриш?
Мама, на столі стоїть така штучка з шнурочком, це називається мишка. Мишкою подьоргай, стрілочка рухатись буде.
Аня, тут дергаєш тільки я.
Ну, тобто комп'ютер не бачив мишку.
Це ти, скотина, за 20 тисяч мишки не бачиш?
Добре, матусь, не буду ускладнювати. Дивись, під кнопочками є прямокутничок.
Бачу.
Пальчиком по ньому поводи і два рази клацни.
Не виходить.
Не виходить? З першого разу ні в кого не виходить, багато раз клацни.
Ань, тут щось відкрилось.
Відкрилось? Читай.
Форматировать жорсткий диск.
Ні, нічого не нажимай.
Я нічого не нажимаю.
Нічого не трогай.
Я нічого не трогаю.
Нічого. Дихаємо, дихаємо. Нажми на крестик. Мама, ти нажала на крестик?
Я і на хрестик нажала, і перехрестилася. Може, мені ще помолитися? О, мама прийшла, бабушка, бабушка, все, я кладу трубку.
Бабушка, бабушка. Ні-ні-ні, дай бабушке трубку.
Ма, на.
Алло, внучара, привет.
Привіт, ба, ти приїхала?
Ну да, ти що, на мій інстаграм не підписана? Я там местоположение указала.
Ні, не бачила.
Кстати, в Одноклассниках мені можеш більше не писати.
Чого?
Та, одноклассники закончились.
Ну, добре, бабусь. Мені потрібна твоя допомога. Мені потрібно файл з комп'ютера по пошті надіслати.
Тобі як, по милу чи по скайпі?
Як зручно.
Давай тоді по милу.
Тоді пару джіпеків з презентації в архів заверни.
Так, ну давай я тоді тобі лучше удалений доступ відкрию, і ти сама все зробиш.
Супер, давай.
Открыто.
Дякую.